Вітаю, друзі! В ефірі черговий випуск програми «Школа сміливих рішень». Пройшов уже цілий тиждень, і за цей час ми підготували для вас чимало цікавинок. Познайомилися зі сміливцями не лише Ужгорода, а й району, а також перевірили на собі всі ті інтернетівські штучки. Тому раджу не перемикати канал, адже пропустите найцікавіше. Не бійтесь заглядати у словник, писав український поет Максим Рильський. Юні читачі бібліотеки «Казка», учні ен ве ка «Гармонія» мікрорайону Доманинці не лише не бояться заглядати до словника, а ще й ділитися своїми знаннями. Цього разу діти завітали до книгозбірні, аби дізнатися про єдиного мужчину жіночого роду. Такими словами описав Лесю Українку Іван Франко. Усі подробиці далі у сюжеті.
У переддень сто сорок шостої річниці від дня народження поетеси Лесі Українки учні шостого класу навчально-виховного комплексу «Гармонія» вшанували її пам'ять віршами. Захід провели у Центральній міській бібліотеці для дітей «Казка».
У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, невродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника зваливши, промовляли люто «здайся». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив: «Убий, не здамся».
Хотів б я піснею стати у свою хвилину ясну, що вільно по світі літати, що вітер розносив луну, що під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над море хибким. Якби тоді мро- мої мрії лунали і щастя моє таємне, ясні, ніж зорі ясніші, гучніше, ніж море гучне.
Чимало цікавих фактів із життя письменниці дізналися діти, як от, наприклад, те, що мама Лесі Українки, Олена Пчілка, вважала доньку малорозвиненою. А от якби Леся жила у наш час, її б називали дитиною індиго. Вже у чотири роки дівчинка уміла читати, у шість – вишивати, а у дев'ять написала свій перший вірш. Поетеса знала дев'ять європейських мов, займалася культурною та перекладацькою діяльністю.
Цю тендітну жінку Іван Франко назвав єдиним мужчиною української писемності за її силу та хоробрість. А бути мужньою Лесю змусила нелегка доля, про яку також дізнались учасники заходу.
Вона була дуже мужньою і бойовою, тому що е, вона у тринадцять років, коли йшла на водохреща, вона е, намочила ноги і е, у неї був туберкульоз кісток, спочатку лівої руки, а потім ноги.
Творчість поетеси просякнута великим терпінням і може навчити не коритися і не боятися.
Творчість Лесі Українки можна вчити е, тим, що треба боротися за своє життя е, і прагнути до своєї мрії.
Леся Українка була дуже мужньою. Як ти думаєш, якби не хвороби і біди, вона б стала такою?
Думаю, що ні. М, Бо вона боролася за своє життя, щоб вилікувати цю хворобу, але, на жаль, вона не виліковується. Не виліковувалася.
Біда може навчити тому, що ти не знав, що треба розуміти, робити щось. Може навчити розум, співчувати людині. Що коли біда якась стається, може навчити, що треба допомагати тій людині більше, що треба більше їй співчувати.
Тобто творчість Лесі Українки є прикладом, як вести себе у житті, як у стосунках з іншими людьми?
Е, також і це, а ще вона говорить, що треба бути більш боротися за своє життя, що е, кожна хвилина дорожча у своєму житті, треба більше розмовляти, спілкуватися, більше розвиватися творчо.
Особливо припав до душі шестикласниць вірш «Як дитиною бувало». Щоб не плакать, я сміялась, повторювала Леся Українка, повторюють сьогодні ці мужні слова і учні.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Сміливці чи не завжди знаходять щастя, а приклад Лесі Українки доводить – велика жага до життя і внутрішня сила перемагають усе, потрібно лише вірити.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела, жаліте голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння.
Переконана, тематичні уроки, присвячені творчості Лесі Українки, були чи не в кожній школі. І всім нам довелося відповідати біля дошки. Не люблю ці відповіді перед усім класом. А ще коли питають твою думку, а в результаті вона неправильна. А чому? Відрізняється від вашої, пане вчителю. Ну ж правильно, скільки людей, стільки й думок. Як відстояти свою точку зору? Відповідь на це питання далі у наступному сюжеті.
Учні початкових класів ужгородських шкіл не лише добре вчаться, а й люблять вирішувати надскладні завдання, відповідати на підступні запитання вчителів та навіть сміливо висловлювати і відстоювати свої думки біля дошки. Другокласники і третьокласники вже не бояться помилятися, бо знають, якщо відповіли неправильно, то в них завжди є шанс повторити пройдене ще раз і продумати свою відповідь.
Я люблю відповідати біля дошки, тому що може е, похвалити мене учительниця.
Я не боюся відповідати біля дошки, тому що на ошибках я вчуся.
Буває, що боюся, але ну так частково. Ну, взагалі-то люблю відповідати. Буває, що там дуже складне відповідання, або сумніваюся, може, ще щось.
Як вчитель реагує на ваші відповіді, якщо вони неправильні?
Він може, він не кричить, він просто каже, щоб я повторила на інший урок.
А як реагують е, самі е, сокласники, коли ти відповідаєш біля дошки і буває, що ти помилилася?
Вони е, реагують нормально, вони не сміються з мене, вони е, можуть і самі, і самі неправильно відповісти.
А підказують?
Трішки.
Яким чином?
Е, якщо, наприклад, за першою партою сидять.
То як підказують?
Ну, тихо.
Шепчуть?
Учитель е, е, скаже, якщо я відповідаю біля дошки, щоб я сів, сів на місце, е, повторив і потім мене визвуть.
Маленькі сміливці досить швидко зрозуміли – помиляється кожен, тому й не варто боятися. Уже на власному досвіді радять першачкам, що зробити і як підготуватися до уроку, аби позбутися страху відповідати чи то біля дошки, чи з місця.
Мені треба зібратися, щоб правильно відповісти та не розгублятися.
Щоб бути впевненою.
Не треба боятися бути в, бути ввереними в собі.
Набратися сміливості треба вдома вчити, довго вчити, і в тебе все вийде.
Треба набратися сміливості так, щоб ти був впевнений, що ти відповідатимеш правильно і що тебе похвалять, тому що ти цього старався і вчився.
Я все вчила і мені я старалася не боятися, просто вчитися дуже файно.
Я би їм порадив не боятися. Бо якщо вчитель він не кричить, то навіть якщо неправильна відповідь, нічого. Але на другий раз прийдеться вивчити.
Поради старшокласників – це завжди добре. Однак наймолодшому школяреві таки не впоратися зі своїми страхами самостійно. Тут на допомогу повинні прийти батьки та перші вчителі. Для початку потрібно розібратися, чи це дійсно страх, чи просто надто сором'язлива риса характеру вашого чада.
Если это страх, тогда нужно понять, почему ребенок боится сделать ошибку, или, или он боится быть неинтересным, или боится не соответствовать ожиданиям окружающих, да, взрослых, учителей или родителей. Тогда это уже можно назвать страхом. Но этот страх – это как защитная реакция больше у ребенка. Да, естественная реакция организма на какую-то стрессовую ситуацию. Этот страх можно откорректировать, можно от него потихонечку, мягко избавиться. Во-первых, необходимо ребенка не ставить в такие стрессовые ситуации, а в более лояльных условиях позволить ему проявить все его возможности и способности, да, или сидя за партой, или стоя рядом с партой. То есть тут педагог должен тонко чувствовать, как лучше ребенку позволить показать себя с лучшей стороны. Родителям и учителям не стоит, как я уже говорила, во-первых, давить на ребенка, да, и не требовать от него того, чего он в данный момент не способен проявить. И нужно хвалить ребенка даже за попытку. Нужно создавать для ребенка ситуации успеха. То есть э, страх поборется, когда у ребенка появится положительный опыт в этих ситуациях. Чем больше их будет, этих положительных таких ситуаций, положительного опыта, тем быстрее ребенок избавится от этого страха.
Щоб не створювати для учнів надто стресову ситуацію, відповіді з місця практикують ще й в другому класі. Проте серед учнів уже є й противники такої методики. Комусь подобається не відходити від парти, а хтось навпаки потребує уваги не лише вчителя, а й усього класу.
Якщо я відповідаю біля дошки, мені мало хто може підсказати.
Ти не любиш, коли тобі підказують?
З місця е, вчитель краще бачить, і він може побачити, що ви старалися.
Мені краще з місця, звичайно ж, бо тому що не треба тратити час. Бо буває таке, що забудеш думку, і що ж казати.
Біля дошки, і тому що якщо ти відповідаєш правильно, то, то діти тебе краще чують і краще запам'ятають для того, щоб в майбутньому вони це знали.
Як уже було сказано нашими маленькими розумниками, на помилках ми вчимося. Вчителі не кусаються, якщо відповідь неправильна. І справжні друзі в біді не покинуть, знайдуть спосіб підказати. Тому старанно готуйте домашні завдання і сміливо тягніть руку догори, коли вчитель замислиться, кого ж цього разу викликати до дошки.
Інформаційний випуск нашої програми добіг до свого завершення. Розваги чекають на вас уже завтра. А наразі я, Таїсія Таран, прощаюся з вами. Вірте у свої сили, не бійтеся відстоювати свої думки і долайте свої страхи. Па-па!